Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Журналісти пишуть, що може йтися про бомби малого діаметра наземного базування. Передбачається, що це можуть бути ракети виробництва компанії Boeing. Сполучені Штати готуються оголосити про новий великий пакет озброєнь для України, куди додадуть високоточні плануючі бомби GLSDB, які можуть уражати цілі на відстані 160 кілометрів. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на свої джерела. Повідомляється, що пакет враховуватиме додаткову артилерію, боєприпаси та бронетехніку, ймовірно, бойові броньовані машини «Страйкер». Очікується, що США не передадуть американські танки М1 «Абрамс». Видання пише, що танки не передадуть через проблеми з логістикою та технічним обслуговуванням. Проте Штати допомогли Україні отримати радянські танки та підтримують рішення Великої Британії відправити майже дюжину своїх танків «Challenger 2». Також у матеріалі сказано, що пакет не враховуватиме тактичний ракетний комплекс великої дальності, здатний уражати цілі в Москві з України. Так, адміністрація Байдена боїться спровокувати РФ на ескалацію. Що стосується ракети з дальністю ураження цілей 160 км, то може йтися про бомби малого діаметра наземного базування або GLSDB, які запускаються за допомогою систем М142 «Хаймерс». Журналісти пишуть, що пакет ще не підписано, тому що доопрацьовується і його вміст може змінитися. Але офіційні особи очікують на оголошення у зв'язку з черговою зустріччю контактної групи з оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині в п'ятницю. Це малогабаритні високоточні боєприпаси, фактично крилата бомба. Створено Боїнг спільно з компанією Saab. Для наведення цілі зброя використовує глобальну систему позиціонування GPS та інерційну систему навігації. Зазначимо, ракети GLSDB зроблять життя для росіян дуже незручним. Про це пише екс-командувач військ США в Європі Бен Ходжес. Життя скоро стане дуже незручним для російського флоту, авіації та вантажників боєприпасів у Криму вздовж сухопутного мосту і, сподіваюся, скоро для ремонтних бригад на Керченському мосту, написав він у Twitter. Так Ходжес прокоментував інформацію про наступний пакет військової допомоги США Україні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.